Новий рентген-апарат міської лікарні запущено в роботу. Італійська діагностична система працює вже близько 2 тижнів. Лаборанти та лікарі перейшли на автоматизований режим прийому. Ця система рентгенограми дозволяє чіткіше та якісніше візуалізувати знімки легень, суглобів та кісток усього тіла.
Розрішення його просто більше, ніж рентгенівська плівка. Також я можу подивитися у негативі або позитиві. Тобто, що мені негатив одну інформацію дає при розшифруванні знімка, а негатив, наприклад, іншу. І я можу його покрутити, збільшити, зменшити, чого я не можу зробити на рентгенівській плівці.
Рентгенологічний комплекс, за даними сайту закупівлі, вартував 6 мільйонів 200 тисяч гривень. На цю суму у лікарні встановили спеціальну стійку, екран, блок рентгенограми та два робочих місця. Нова система дозволяє не чекати роздрукованих плівок, а отримувати знімки одразу на комп'ютер або телефон.
Так, нас навчали з ним, як працювати, але він доволі простий. Тут немає нічого лишнього, ніяких лишніх кнопочок, все зрозуміло, вліво, вправо, вверх, вниз, тут все показано, навіть якщо ти там десь щось розгубився, то все тут чітко і зрозуміло на цьому апараті. Дуже він простий в користуванні, також гарний, <laughs> два робочих місця. Тут ми робимо легені більш всього, а тут, наприклад, там кістки, більше суглоби. Так, також дуже нам зручно, що можна під'їжджати на каталці і не знімати людину з каталки на деку стола, а зробити на каталці, що нам також це дуже набагато проще. Отримуємо знімки одразу на комп'ютер, тому нам не треба ні проявляти, ні фіксувати, ні сушити. Це набагато швидше, ніж якби ми, коли як раніше ми робили знімки на рентгенівській плівці.
Апарат надає знижений рівень опромінення рентгенівським променем.